Ривають штурмові дії в Покровську. в західній частині міста. Розвідка виявляє п'ятьох окупантів. На зачистку висувається штурмова група. Потрібно не дати час окупантам закріпитися. Тут важлива швидкість під час руху. За технікою женеться ворожий FPV-дрон. Штурмовики зупиняються, щоб його збити. Не ритм. Садитесь, поехали. Поки група рухається, по окупантах працює бомбер з стрілецьким вогнем та скидами. Їх заганяють в бліндажі. Тепер штурмовики можуть підійти в притул і чистити зближення з першим бліндажем, кидають гранату і починають проходити траншею. Звертаємо увагу на пересування штурмовиків перед кожним поворотом та входом в бліндаж, граната вперед, простріли і потім рух. Під цим накриттям бліндаж. Тут група затримується. Всередині троє окупантів. Їх знищують. Залишилося ще двоє. Вони в іншому бліндажі починають тікати. Їх ведуть по дорозі. Вони зупиняються в будівлі обслуговування залізниці. Вампір уже тут. Скид боєприпасу і знищення. Завдяки вчасному виявленню та швидкому реагуванню знищено всю ворожу групу. Операція полку Скеля в Покровську триває.